Усім привіт! Вітаю вас на новій серії Заплутаної династії, на новій і на останній. Ми в Честнат Рідж. Як ви, напевне, вже могли здогадатися. З ким ми тут, можливо, ви теж мельком побачили. А власне, ми зараз на невеличкому ранчо разом з Еммою. Сьогодні ще навіть свято випало, це чисто випадковість. З подій, які ви бачили в катсцені, пройшло вже, напевне, роки три-чотири, я так підозрюю. Враховуючи, що тоді вона була в старших класах, а зараз їй, ну, напевне, двадцять два двадцять три. Тепер частиною її життя є коник, кізочка та овечка. Невеличкий городик, хоча я не впевнена, що це можна назвати городом, тут в основному росте виноград. Ну а сама Емма займається виготовленням нектару, ну, принаймні старається. Ну і, напевне, найголовніше, що вас цікавить, вона більше не вовкулака. Життя її встигло трішки поносити по світу, і в кінці кінців вона вирішила осісти в Честнат Рідж. В Мунвіт Міл з тих пір вона ще не поверталася. Всі рідні, включно з Сарою, досі вважають її пропавшою і, можливо, і мертвою. Ви можете помітити, що деякі коробки по будинку ще досі стоять, як ось ця, наприклад. А все тому, що, не дивлячись на те, що Емма тут вже деякий час живе, вона ще досі не все розклала. Коли вона їхала з Мунвіт Мілу, вона змогла декілька коробок таки з собою забрати з найціннішими для неї речами, такими як фото та всякі статуетки. Ну і деякі пам'ятні речі, такі як ця ракушка, котру їй подарували на Сулані у відпустці. З фото в мене вийшов невеличкий е, клапс. Одна коробка не захотіла їх віддавати, але я таки нарила деякі фото Рейчел та Лу. Ну, як же ж просто без їхніх фото. Ну і деякі фото були в Емми в інвентарі. Наприклад, фото Мунвіду та фото з Сарою. До речі, з Сарою фото на ранчо. В даний момент Емма ще в якійсь мірі звикає до свого нового життя. І, до речі, вона більше не чудакувата. І я подумала, що ця риса пішла разом з її вовком. А замість цього, замість цієї риси, вона набула рису незграбна. Скоріше навіть тому, що після того, як вона все життя була вовком, вовкулакою, відчувала цю силу і всі бенефіти вовкулак, вона зараз відчуває себе дещо незграбною, розгубленою, так наче трішки не в своєму тілі. Але я впевнена, що Емма ні про що не шкодує. Вона зробила те, що точно б хотіли її батьки. Вона влаштувала собі спокійне життя. І так, ще одна риса Емми – це ранчер. Ну, не просто ж так вона захотіла оселитися на ранчо. Я думаю, ця риса їй теж підходить. Риса, котру вона набула, ставши молодою персонажкою. Ще в неї тут купа всяких додаткових нагородних рис, пов'язаних з вовкулацтвом, аж на хвилинку чотири. Це, напевно, пов'язано ще й з тим, що, що вона перетворилася назад в людину. І я чекала, що з її перетворенням назад в людину буде хоча б якийсь milestone, але їх немає. Ні одного, ніякого. В неї тільки про день народження є. Це все, що в неї сталося для Сімсу. А я ж хочу нагадати, що будівництво цього ранчо є в мене на каналі, підказка вискочить десь зверху. Крім того, це ранчо можна завантажити в моїй галереї. У нас зараз весна, і, на жаль, Емма не може ніякого врожаю винограду зібрати, зате може йти збирати траву для конячки. Конячка біснується. Ой, ще й за овечками, за кізоньками треба подоглядати. Можливо, життя на ранчо не таке і легке, але в цьому Емма бачить якусь свою гармонію, напевно. Кінь спить стоячи. Хотіла я почистити овечку, вона взяла, лягла спати. Нічого, почистим кізоньку і, скоріш за все, можна зібрати з неї молоко. Напевно, це ось ця дія. І я так і не грала нормально на ранчо, крім оглядів і гри з альтернативними Райаном і Рейчел. Тому зараз я знову кайфую тут. Так, прокинулась друга овечка, тому зараз, зараз Емма понаводить порядки на своєму ранчо, і вже після обіду вона буде відправлятися в місто, тому що сьогодні свято. Так, молоко ми в холодильник. Піпін ходить. От вікна прям для нього зробила. <laughs> Що сталося? <laughs> Бідна коза. Дивна коза. Так, в коника все добре, і чомусь я не можу піти почистити коняче ліжечко. Пише, що тут кінь спить, але він там не спить. Окей, Емма позбирає поки трішки цих яєць. Сьогодні у нас Пасха. Мені дуже не подобаються ці конячі м'ячики. Чому коням не придумали ще щось для розваг, а тільки ці м'ячики, які в деяких випадках ну просто нікуди не вписуються. Емма хоче підняти рівень в механіці. Ну окей. Чесно річ, Емма вже живе деякий час, ну і з останнього її візиту сюди в неї навіть залишилися тут знайомі люди, всі ми персонажі. А за деякий час життя тут, вона тут заробила собі вже навіть хорошу репутацію. І тут досить люблять і шанують. І якщо у вас зараз виникло питання, де ж Емма взяла гроші на це ранчо, то вона ще не виплатила всі гроші за нього, але вона тут вже живе. О, побила посуд вже. Завтра в планах Емми поїхати в Мунвуд Міл. Вона хоче з'їздити до свого старого будинку і забрати могили батьків. Вони досі ще там. Ну і разом з тим вирішити, що вона буде робити з тим будинком, бо, скоріше всього, його потрібно продати як мінімум, тому що їй потрібно виплатити кошти за це ранчо. Едвард телефонує. Едвард, ви думаєте, що вона пропавша безвісті, мертва, немає її. До речі, вона хоче щось спекти. Давайте вона піде щось запече і, можливо, візьме це з собою, коли буде відправлятися в місто. А вона нічого не може пекти. Стоп. Може, якщо прибрати галочку, без паніки. Давайте нехай напече цукрового печива. І я не можу згадати, чи Емма колись щось особливо готувала, але мені здається, що ні. Зазвичай готували Рейчел чи Лу, і вона цим якби не сильно заморачувалась. Але самостійне життя швидко багато чому вчить. Кар'єри, до речі, в Емми ніякої немає. І я подумала, що вона буде заробляти виключно на продуктах з ранчо. І вже сімнадцята година, тому давай клади печиво з собою і будемо відправлятися в місто. І прибули ми в місцевий клуб. І тут з'явився Райан вусатий. Ні, ну ти вписуєшся сюди зі своїми вусами, але тебе тут не повинно бути. <laughs> Сумний мій вампір. Емма пішла спати. Емма! Де яйця пошукай, чи що? Ви могли бачити, що Емма прийшла сюди не сама. Вона прийшла з Якобом, котрого вона колись жила на ранчо. І з ними прийшла ще Кім, дівчинка, яка теж тоді жила на ранчо. Але де ділася Кім, я не знаю. Ось вона ходить, Кім. Кім, до речі, молодша за Емму. Що вони роблять? Це знов лягла спати. Терпіння на тебе немає. Взагалі було б добре виставити сюди печиво, наприклад, і піти з групою сісти сюди їсти печиво. Емма, досить спати.
Buncha!
Мені здається, якщо вона зараз покличе до страви всіх, то це буде буквально всіх.
Plus!
А можливо, тільки групу. Але чому вони не сідають тут, для мене загадка. Ну, ні, Якоб пішов сюди з Кім, Емма чомусь пішла на бар. О, Агамемнон ходить тут, чи мені здалось? Агамемнон. Але Емма його не знає. Його знає Сара та Едвард. Стасік Шел на барі, клас! Це все персонажі просто моїх сто дітей, хто не в курсі. Давайте замовимо напої для групи, пригостимо всіх. І я хочу, щоб вони всі пили сьогодні якийсь нектар, давайте виноградний. О, вона знаменитість отримала через те, що пригощає всіх. Так, Стасік, щось пішло не так в тебе. А як Кім з Якубом швиденько сюди прибігли, коли напої для них захотіли замовити. Думаю, Якоб якраз був тим, думаю, Якоб якраз був тим, хто допомагав Еммі тут освоїтися, обжитися та й взагалі знайти житло, так би мовити. З Кім Ну, з ким Емма спілкується, але не те, щоб вони були прям подружками. Хороші знайомі, скоріше, які часом десь тусять. Цікаво, а кролик сюди прийде, чи він тільки на домашню ділянку приходить? Поки я його тут не бачу, зате тут якісь привиди тусують. Що за привид? Рейчел! Моя Рейчел тут скаче! Ну, Райан то не дивно. Групи в Райана, напевно, викликають багато питань. Печиво ще навіть не з'їли, ще шість порцій. Тобто взяли тільки шість, половину з'їли. Будемо вважати, Емма принесла це всім, хто сьогодні прийшов сюди. Але знали б ви, як добре, коли вона не вовкулака і не біситься постійно. Аж грати нею більше хочеться. Я думаю, треба їй відправити ще трішки яйця позбирати. О, знайшла ще одне. Ну, всього три знайшла. І традиція виконалась. Чудово. Думаю, зараз Емма захоче ще трішки пройтися містом, нічним містом, нічним центром, перш ніж відправитися додому. Вона дуже втомлена, але можете бачити, що вона щаслива. І як приємно її такою бачити. А я в шоці, який Чеснот Рідж зоряний. Та й досить гарний, хоч і повністю пустий якийсь. Гляньте, як тут гарно. Думаю, Емма задоволена, що все-таки переїхала сюди. Хоча Мунвіт теж по-своєму гарний. Емма прийшла додому і помітила, що їй прийшло щось по пошті. Можливо, це якісь подарунки хтось вислав, але хто не зрозуміло. Це справді якісь подарунки, напевно, вислали. Овочі. Клас. Трави для початківців. Ну давай, можливо, там буде щось, чого в тебе ще немає, посадиш. Петрушка, її немає. Завтра висадимо. Чи, можливо, пізніше. Можливо, пізніше. Конячка уваги потребувала. До речі, я ж не познайомила вас з Релу. Хто розшифрує, чому Релу? Пишіть свої здогадки в коментарях. Конячку звати Релу Хауел. Ну, така хороша насправді. Колись ці тварини будуть спати в своїх загонах, але це, напевне, дуже не скоро. Що? Я не знаю, хто це. Налякали мене. Емма вже відправилася спати, навіть не сходивши в душ, а потрібно було. Тому ми зустрінемося з нею вже завтра. Вже ранок, Емма прокинулася і, власне, буде готуватися до подорожі. Я думаю, в цей момент ви точно помітили шрами на тілі Емми. Це, можна так сказати, подарунки від її пригод, пам'ятні речі. І через ту смерть вночі, я навіть не знаю, хто то помер, вона тепер у нас сумна. Боже мій, як же ж їй сумно. Як же ж тут кайфово виглядає кухня. Я спеціально її дуже мало обставляла, бо мені здається, що Емма така людина, як і я, в якої практично все по шухлядкам і тумбочкам має бути. Я не дуже люблю, коли дуже багато всього наставлено, крім самої необхідної побутової техніки.
Тому і тут я теж не наставляла. Плюс кухня тут зовсім маленька, я не хотіла її дуже захаращувати. Зараз Емма готує собі сніданок, і після сніданку вона відправиться вже в Moonwood Mill. Ні, ну, знаєте, в такому місці снідати, тут можна забути про депресію, чи що, якби це так завжди працювало. Я думаю, вчора, коли вона сиділа багато в ноутбуці, от тоді вона собі бронювала квитки в Moonwood. Ну а ми зустрінемося з нею трішки пізніше, а сама поїздка в Moonwood Mill буде катсценою.
Uh, uh-huh. Oh.
В цій частині Чеснот Річ іде дощ. Я в шоці. Але таке відчуття, що тут в будь-яку погоду дуже-дуже гарно. Будемо вважати, що з поїздки Емми пройшло декілька днів. Ну і думаю, немає сенсу пояснювати, що було в катсцені, ви все бачили. Її зустрів випадково, між іншим, Артур. Він, власне, весь цей час таки приглядав за її будиночком і, не дивлячись на те, що були навіть варіанти продати його, він чекав, що Емма десь об'явиться. І вона об'явилась. Він допоміг їй зібрати, так би мовити, могилки батьків. Ви зараз можете бачити їх ось тут ось. Ну і, власне, швиденько поміг організувати продаж будинку, так як покупці в нього вже, в принципі, були. Бюджет, як бачите, в нас не змінився. Все тому, що, як я вже й говорила, Емма просто виплатила кошти по ранчо. Тепер це офіційно і повністю її власність. Зараз можете бачити, Емма сумна. Вона сумна ще досі від того, що там хтось помер, невідомо й хто. Але ми будемо вважати, що вона сумна після поїздки в Мунвіт, тому що нахлинули спогади. Та що вже говорити, на мене теж нахлинули спогади. Я теж сплакнула трішки, поки катсцену писала. Ну і тепер ось ці дві могилки за вікном теж частіше про себе нагадують, але вона рада, що батьки, так би мовити, біля неї. Сьогодні неочікувано дощ. Взагалі вона мала зайнятися трішки садом, як я вже говорила, в неї тут є петрушка, яку я б хотіла, щоб вона посадила, тому що в неї тут є базилік і шалфей. І я хочу, щоб вона ще посадила петрушку. І, напевно, вона це таки зробить. Тільки, будь ласка, ти ж перевдягнешся, як будеш ти туди? Не перевдягається. Перевдягатися треба, жінко. У нас досить спекотно, тому такий одяг підійде. І я думаю, вона все-таки піде і посадить ще цю петрушечку, бо враховуючи те, що це дощ, їй не треба буде нічого поливати. Ну і тваринками дощ не дощ, а займатися потрібно. <laughs> Вони такі милі. Так, овечку, до речі, ще не потрібно наче й стригти її. А ні, можна вже. Де пострижеш її, вона чиста і не голодна, супер. І молоко з е- Кізоньки теж цього разу продамо, ми вже трішки підзбирали, мені достатньо. Що там наша Релу? В неї низька гігієна. От нашій конячці щось сумна. Чому ти сумна? Запитаєшся, що не так. І конячці будемо чистити копита. Якби Емма зараз була не сумна, то я впевнена, вона б мала мудлет від того, що ранчо потребує її, і це її надихає, робить щасливою. Ой, вона сумна, бо вона любить, щоб її з ручки годували. Блін, в мене, походу, нема що тобі дати з ручки. Hands feet. А, ну іди, є солома, іди дай їй з ручки. Капець балована. Релу, ти чого? Я як не намагалася закрити овечку з кізонькою в цьому загоні, вони вилазять, і я не знаю, як їх там взагалі закрити. Так, іди, напевне, а у нас мало трави, ну іди, насип трави за гроші. Таку я так і не можу чистити. Щось заважає. Можливо, тут просто замало місця якось їй, я не знаю. Так, я тут коник пісія, <laughs> іди залізь на неї. Гігієна досі низька. А ми не чистили їй копита? Може, і не чистили. Так, Рейчел, у тебе має вийти, ти вже мала краще навчитись їздити. Просто гляньте на цю наїзницю, я не можу. Які вони класні. Вуздечко таке гарне в неї кольором нашої конячки, не в Емми. Я хочу, щоб Емма зараз відправилася в місто по врожай для нектару. Здавалося б, наче Емма вже стільки катається на конячці, а вона досі так смішно дригається на ній. І, між іншим, про Сандру Олдріч, котра, власне, і приготувала для Емми зілля від вовкулацтва. Вона з того магічного містечку. Емма на неї вийшла, ну, напевно, в певній мірі випадково. Та й розійшлися вони трішки, <laughs> трішки в напружених стосунках. Було б дивно, якби ні, враховуючи, що Емма погрожувала Сандрі. До речі, це персонажка підписниці. Я не пам'ятаю, чия саме точно персонажка, але це персонажка підписниці, я її побачила в себе в галереї, така: Сара, ми зараз не можемо говорити. Побачила цю персонажку в себе в галереї, десь коли я завантажувала ваших персонажів на огляді галерей, і така, це та відьма, котра мені треба. Можливо, колись ми ще з нею перестрінемось. Емма з нею ще перестрінеться. Так, а ми йдемо з Еммою купувати продукти. До речі, вона дуже хоче в туалет, а я її тут мучую. Якщо є виноград, є виноград, і, до речі, він тут дешевше, ніж якщо його купувати зразу через машину для виготовлення нектару, там він по сорок вісім, якщо я не помиляюсь, тут по сорок один. Ну, коротше кажучи, вигідніше все-таки тут купувати. Можна закупити ще сіна. Це теж, до речі, буде вигідніше, ніж заповнювати через цей, через кормушку. Але в даному випадку ми приїхали суто по виноград, і я візьму десь вісімнадцять штучок. Я думаю, мені поки вистачить. Це десь на шість пляшок, але в Емми є шанс зробити дві пляшки. Тут можна ще й продати всякі предмети і купити міні-кізочку та міні-овечку. Моя конячка з незнайомими жіночками спілкується. Невихована конячка. Артур нам дзвонить. А, ясно. Фігня якоїсь мені Артур перед цим дзвонив, що його якась жіночка на побачення кличе. І я така, яка Людмила? Емма буде додому їхати.
Ви гляньте, який в каньйоні туман. Це вже вдруге, коли я бачу тут туман, і це так офігезно насправді. Ой, ну ця веселка така яскрава <laughs> виглядає. Але з туманом просто, блін, атмосферно так. Емма, я думаю, тобі пора йти в туалет. Можливо, ви вже зрозуміли, що я просто зараз тягну час, щоб ми ще трішки насолодилися грою з Еммою, грою в Chestnut Ridge на цьому ранчо. Тут вийшло набагато краще, ніж я навіть очікувала. Можливо, це якісь мої сентиментальні почуття, враховуючи, що це остання серія, але от чомусь так. А що це Show of Work? Ой, це що, Джей... Джейкоб десь тут ходить? Ой, Якоб, не Джейкоб. Так. Йдемо робити нектар. Можете бачити, тут вже майже заповнена одна поличка, вже одинадцять з тринадцяти пляшок тут у нас є. Більшість з них, звичайно, поганої якості, але, ну, хоч якийсь, ну, є нормальної якості. Аж одна пляшка. Зате поганої якості нектар, трішечки витриманий, коштує досить непогано, майже п'ятсот сім мільйонів. А не витриманий, трішечки витриманий сто чотирнадцять, а середньої витримки майже п'ятсот. А ось цей невитриманий нормальної якості сто п'ятнадцять. Ну, власне, в мене було ціле відео, де я знущалась над персонажами на ранчо і робила нектар, тому, тому <laughs> можете десь глянути його, напевне, залишу вам підказку зверху. Знову жахливої якості. Чомусь в неї не дуже виходить його робити нормальної якості, але в неї поки ще й не те, щоб сильно рівень високий. Виготовлення нектару в неї тільки другий рівень. Напевне, Емма не сильно в чомусь то є прикачана. В кулінарії, до речі, виявляється, вона на шість аж прокачана, і фітнес в неї четвертий. Неочікувано. А решта все таке. Щось трішки вміє, але не сильно. Ще один нектар. Знов жахлива якість. І ми заповнили цілу полицю. У нас тринадцять пляшок нектару. Ну, я думаю, навіть на цих тринадцяти пляшках можна дуже добре заробити. Особливо, якщо продати їх витриманими тому дідусю таємничому ранчеру. Він десь тут недалеко, до речі, живе від Емми. Треба тваринками зайнятися. Кізонька, я ж тебе нещодавно чистила, хіба ні? От овечка чиста. Коня теж треба почистити. Доробить Емма зараз ще пляшку нектару і підемо займатися тваринками. І якраз доробила. Теж жахливої якості. Ну, коли-небудь ти почнеш хоч нормально робити. Мені здається, це через те, що, типу, це нормальної якості виноград. Так, іди, будь ласка, ось це збери, а то якось так негарно тут валяється. Я буду шукати зараз, де ці кізоньки. Ось вона. Ось ця кізонька, і будемо її чистити. Навіть добриво поганої якості вийшло. Та що ж таке? Так, почистимо кізоньку і ще треба почистити конячку. Бо, походу, Ема її тоді не почистила копита. Ще, правда, крім копит, треба шерсть чистити їм. Так, ну що там? О, гігієна хороша. Іди ще їй... Блін, я знов взяла копита чистити. Ось кот, господи. Ну, після такого важкого робочого дня треба добре поїсти. Взагалі треба знову пилососити в будинку, знову пилюка тут з'явилася. Але це вона вже зробить, напевно, після вечері. Ще й посуду скільки вимити треба. Так, конячка щось від нас хоче. Ні, хай їсть собі спокійно. Ема, ти мене вибач, куди ти його занесла взагалі?
Це все треба мити. Безлад тут розводиш в такому гарному будинку. Де ти там ще що пішла брати? Ти ще тут десь щось поставила. В підвалі ще щось є, тут теж, до речі, треба пилососити. Давайте, напевно, тут і почнемо. Я не знала, що незграбні сім'ї просто кожного разу б'ють посуд. Таке, трішки попідпилососила і іди тепер в будинок ще попилососиш. А що пішло не так? Пробуємо тут. Нема місця. Так тут мало бути місце. Та що ж не так? Так ти ж тут пилососила! Що ж, важкий день на ранчо нашої Емми закінчився. Ну, а я буду закінчувати цю серію. Можливо, ця серія вийде дещо коротше, ніж серії, котрі були зазвичай. Але ви не спішіть вимикати, тому що далі я ще буду показувати, що ж сталося з іншими персонажами цієї династії. Та й ще й трішки про Емму додам. На цьому моменті я хочу подякувати всім, хто був зі мною весь цей довгий шлях заплутаної династії. А особливо тим, хто був зі мною ще на початку, коли я проходила першу пекарню. По факту, перша пекарня є початком цієї заплутаної династії. Окрему подяку хочу висловити спонсорам каналу, котрих ви зараз бачите на екрані, за підтримку спонсоркою. Я рада, що як тільки виходила нова серія династії, ви швиденько бігли її дивитися і завжди тішили мене коментарями. І це стосується всіх глядачів, не тільки тих, хто отримував серії в ранньому доступі зі спонсорством. За цей довгий період я дуже прив'язалась до цих персонажів, хоч і періоди були різні наших відносин. Я могла знімати досить регулярно серії, а часом закидала на місяць чи навіть більше, але це тільки тому, що одночасно в мене дуже багато проєктів. І я люблю цю династію, я люблю цих персонажів. І мені дуже подобається, до чого тут все прийшло. Чи закину я цю династію повністю? Ні. Я думаю, що навіть для себе в неї буду грати, а можливо ми десь і зустрінемося на стрімі разом з цими персонажами. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Нагадую, що далі буде ще щось типу невеличкої катсцени з долями решти персонажів династії. І я вас обіймаю і цілую, і скоро побачимось.